Ну що ж, депутати проголосували в першому читанні законопроект про легалізацію та оподаткування криптовалюти. Тому ми стали ще на крок ближче до того, що біткоін та всі інші монети стануть легальними. У ролику детально обговоримо, чи можна буде відкрити свою криптобіржу, як сплатити податок з прибутку у біткоїнах, та навіть поговоримо про податкову амністію криптоактивів. Додивляйтесь до кінця та діліться з другом криптаном, зі всім детально розберемось. Привіт, мене звати Богдан Янків, я адвокат, і ми з командою з восьми професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Сподіваюсь, у вас сьогодні гарний день та всі ваші криптоінвестиції ростуть вверх. Паралельно Верховна Рада робить кроки до того, щоб ви змогли сплатити з цих доходів податки. Згідно глобальних планів, новий законопроект про криптовалюту має в повній мірі запрацювати із першого січня двадцять шостого року. Чесно кажучи, маю сумніви, що так станеться, адже його ще мають голосувати у другому читанні, а потім ще має підписати президент. Все це може затягнутися і можуть внести багато змін, тому будемо стежити за процесом. Як завжди, на цих етапах часто якісь закони губляться, тому законопроект про оподаткування криптовалюти теж може затриматися на невизначений час. Поточний законопроект десять двісті двадцять п'ять д, який вже проголосовано в першому читанні, складається із двох блоків законів. По-перше, це чіткі норми, які описують, що таке криптовалюта згідно закону. По-друге, фіксуються правила оподаткування криптовалюти. Згідно поточного законопроекту, і скоріш за все так і залишиться, криптовалюта – це рухоме майно. Так само як комп'ютер, автомобіль, стіл чи будь-що інше, криптовалюта не буде визнаватися засобом платежу, тому формально ми будемо не купувати щось за криптовалюту, а обмінювати криптовалюту на інші цінності. У законопроекті прописується, що криптовалюта – це цифровий актив, який існує в електронній формі завдяки технології блокчейн. В Україні криптовалюту будуть ділити на три типи, три види активів. По-перше, це токени, що прив'язані до певного активу, наприклад, до майна чи валюти. Наприклад, це можуть бути токени, які міняють на нерухомість. Друге, це будуть токени електронних грошей, що прив'язані до офіційної валюти певної країни, ну, наприклад, ю ес ді ти або інші аналоги стейблкоїнів. А третій тип активів буде називатися інші віртуальні активи, і сюди будуть попадати біток, ефір, Solana та всі інші криптомонети. Ключовий принцип, який закладається у оподаткування криптовалюти, в першу чергу буде полягати в тому, що платимо податок тільки тоді, коли виводимо кошти у фіат. Тобто, простими словами, коли продаємо криптовалюту та отримуємо гривні чи долари, тоді платимо податок. В принципі, це не новий підхід, аналогічно станом на зараз оподатковується дохід із фондового ринку, акцій та облігацій. Ключовими ставками по сплаті податку із криптовалюти буде вісімнадцять відсотків податок на дохід та військовий збір, який станом на зараз дорівнює п'ять відсотків, тобто виключно після того, коли ви продали певну криптовалюту і виводите кошти, тоді треба буде платити двадцять три відсотки податку.
З метою сплати податку потрібно буде подавати річну декларацію про майновий стан і доходи, аналогічну до тої, яку зараз подають інвестори в акції, облігації, фондовий ринок. Треба буде долучити виписку із криптобіржі, а також потрібно буде довести вартість покупки ваших монет. Оподаткування буде саме виведених коштів із криптоактивів, тобто формула оподаткування виглядатиме ну приблизно ось так. Купили певну криптовалюту за умовно тисячу доларів, вона виросла до тисячі двохсот доларів і ви її продали. Зможете задекларувати двісті доларів чистого прибутку і сплатити податок. Проте, якщо у вас буде збиток, на щастя, ви зможете цей збиток зафіксувати, перенести на наступні роки і завдяки цьому в наступні роки, поки не вийдете в плюс, платити менше податку. Ще трішки далі у відео розповім про податкову амністію криптовалюти, яка може відбутися, і надам приклади розрахунків, як же ж потрібно буде рахувати та сплачувати податки із своїх криптоактивів. Мушу відзначити, що закон закладає певні типи доходів у криптовалюті, які не будуть оподатковуватися. Ну, по-перше, якщо ви заробили за рік у криптовалюті менше, ніж мінімальна заробітна плата, податок можна не платити. По-друге, не буде оподатковуватися сам приріст крипти до того моменту, поки ви її не вивели у реальні гроші. Купили біткоін по п'ятдесят, він виріс до ста, податок не платимо, якщо не продаємо біткоін, а просто тримаємо його в себе на рахунку. Ну і по-третє, не буде оподатковуватися обмін криптовалюти. Від того, що ви біткоін обміняли на ю ес ді ти, не означає, що ви вивели його у фіат. Отже, податок платити не будемо. До речі, якщо цікавитесь криптовалютою та її оподаткуванням, обов'язково підписуйтесь на мій канал. Я стежу за законопроектом і роз'ясненнями навколо цього питання оподаткування криптовалюти і буду обов'язково знімати про це ще нові наступні відео. Криптовалютою в тому числі зможе займатися бізнес, типу юридичних осіб та ТОВ, і навіть легалізують улюблену пі ту пі торгівлю, але буде певна особливість. Почнемо з того, що на спрощеній системі оподаткування криптовалюта офіційно буде заборонена, ФОПи-єдинники з нею не зможуть працювати. Тільки підприємства на загальній системі оподаткування зможуть як купувати, так і продавати крипту. Це потягне за собою те, що треба буде платити саме вісімнадцять відсотків податок на прибуток із продажі криптовалюти. На щастя, П Д В при роботі з криптовалютою не буде, це закон не передбачає, крім випадків, коли, наприклад, криптовалюта обмінюється на нерухомість, ен еф ті чи інший реальний актив, ну, наприклад, автомобіль. Тоді доплатимо П Д В. Робимо висновок, що якщо ви захочете офіційно займатися пі ту пі торгівлею, в принципі, навіть не треба буде реєструвати ФОП. Достатньо просто як фізична особа вести облік, наскільки ми купили та наскільки ми продали певної монети, в кінці року облікувати кожну купівлю та кожну продажу, подати декларацію і таким чином сплатити податок та відзвітувати. Також можна буде в Україні відкрити юридичну особу, яка зможе створити свою криптовалюту, зможе відкрити криптобіржу, ну або просто зможе бути інвестором у криптовалюту, та навіть можна буде вести пі ту пі торгівлю на юридичній особі. Але тут буде детальний та строгий облік всіх операцій.
Якщо створюєте криптовалюту, треба буде статут для цієї криптовалюти, тобто так званий white paper, білий лист, в якому описані правила роботи із криптовалютою. Якщо відкриваєте біржу, потрібна ліцензія. Хто буде видавати ліцензію, ще має визначити Кабінет міністрів, коли закон набуде чинності. Ну і на щастя, щоб стати інвестором в криптовалюту від імені юридичної особи чи займатися пі ту пі торгівлею, не треба буде отримувати жодних ліцензій, просто детальний облік всіх операцій та сплата вісімнадцять відсотків податок на чистий прибуток із доходу від криптовалюти. І для юридичних осіб, і для фізичних осіб у перший рік роботи із криптовалютою планується так звана податкова амністія. Але насправді це ще не точно, бо є багато дискусій і ці норми закону в другому читанні можуть пропасти. Будь-яка фізична особа планується, що зможе подати так звану нульову декларацію по своїх криптоактивах. Допустимо, у вас зараз є десять біткоїнів, на яких нема жодних документів і доказів купівлі. Відповідно, ви зможете просто сплатити п'ять відсотків спеціальний внесок з цього активу, подати декларацію і отримати довідку про те, що вони легалізовані. Тобто це ще одна податкова амністія, але амністувати можна буде не будь-яке майно чи кошти, а виключно криптоактиви. Це насправді має бути дуже адекватна та вигідна амністія, яка дасть можливість отримати довідку про доходи за дуже адекватним цінником. Нагадаю, ми вже пережили одну амністію в двадцять першому році. Це була досить вигідна амністія. Багато людей нею змогли вигідно скористатися і отримати довідку про доходи та амністувати свої капітали. Юридичні особи не будуть мати якогось правила, що дасть можливість легалізувати певні криптоактиви, але перший рік з моменту введення правил роботи по криптовалюті будуть зменшені штрафи до десяти відсотків від існуючих санкцій за помилки у обліку з криптовалютою, тобто можна буде навчитися. З другого року штрафи будуть становити двадцять п'ять відсотків від існуючих штрафів за помилки з обліком у крипті, і лише з третього року почнуть діяти повні штрафні санкції за помилками із роботи із криптовалютою. Ще хочу обговорити деякі конкретні приклади та розрахунки того, а як же ж буде оподатковуватися криптовалюта після її легалізації і прийняття цього законопроекту. Візьмемо декілька ситуацій. Ситуація номер один. Якщо ви консервативний інвестор, ставите ю ес ді ти чи іншу криптовалюту на ір ен, тобто просто депозит, де отримуєте щомісячні виплати за тримання криптовалюти. В даному випадку саме дохід із цих виплат буде оподатковуватись за ставкою двадцять три відсотки, тобто П Д Ф О та військовий збір, і якщо ви заробили менше, ніж одна мінімальна заробітна плата, то взагалі не будете платити жодного податку. Ситуація номер два. Якщо ви займаєтесь майнингом чи ейрдропами, то тут, по суті, ви не будете мати можливості підтвердити якісь свої витрати з того, що ви купили криптовалюту, документів у вас не буде, і ви з повного обороту будете платити двадцять три відсотки податку. Наголошую, що податок сплачується тільки тоді, коли ви свій актив вивели у реальні гроші. Якщо ви отримали умовний airdrop і тримаєте його, то податки не будемо платити до моменту виведення цього активу. Ситуація номер три. Якщо вам криптовалюту подарив друг, платимо повний податок вісімнадцять відсотків податок на дохід та п'ять відсотків військовий збір. Якщо криптовалюту подарив родич першого-другого рівня споріднення, ну, наприклад, батько, тоді жодних податків не платимо. Ситуація номер чотири. Активно займаєтесь пі ту пі торгівлею. Купили криптовалюту за десять тисяч гривень, продали за одинадцять тисяч гривень. Тут платимо з тисячі гривень двадцять три відсотки податку та подаємо декларацію про майновий стан і доходи. Тим не менше, не переключайтесь, переходьте на наступне відео, яке можете бачити на екрані. Впевнений, воно для вас буде суперкорисним та актуальним. Побачимось в наступному ролику.